Так, ну що, це відео можна почати, що знову Passat купляєте. Да, знову купуємо Passat, але це у нас не звичайний Passat, не дизельний, як завжди ми оглядаємо. Це саме Volkswagen Passat версія GTE, тобто плагін. 1,4 бензиновий мотор з гібридною установкою. 2020 рік, пробіг автомобіль складає 145 тисяч кілометрів. Ось в такому він гарному кольорі. Ціна цього автомобіля 16 950 євро брутто на момент огляду. Також у автомобіля є НДС ціна. Цей автомобіль купується для нашого замовника в Україну, тому буде на 19% дешевше в Україну експортування цього автомобіля. По комплектації це у нас є максимальна комплектація, Elegance, є все, що потрібно для комфортної їзди. По-перше, це у нас є максимальна IQ Light оптика, адаптивний круїз-контроль, зчитування дорожніх знаків, утримання в полосі. Також характерно для GTE у нас є ріснички зліва справа в бамперах, що відрізняє цей автомобіль від інших Passatів, дизельних чи конкретно бензинових. У нас є по комплектації датчики 360, камери 360, автоматичне паркування. Також у нас 18 диски. Автомобільчик повністю нами перевірений, зауважень взагалі немає, ні по комп'ютерній діагностиці, ні візуальної, ні також по технічному плану. У нас нова літня гума стоїть повністю, повністю нові диски спереді і ззаді з тормозами, з колодками, безключовий доступ. Ззаді ось такий от вигляд, дві труби типу безключовий доступ, я сказав вже. Є датчики мертвих зон. Ось таке поєднання салону, білий салон, білі карти, біла стеля, чорний пол. Дуже гарно це все виглядає. Також складаються зеркала, кожа алькантара, сидіння. У нас є максимальний пакет асистентів, кермо GTE специфічне для цієї моделі, Digital Cockpit. Пробіг 145 137 км, якщо бути точніше. App Connect також є, активований Android Auto, CarPlay. Це все у нас є. Клімат. Також у нас є по кнопкам режим GTE, максимальний щадящий режим, вибір профілю режиму їзди. Також у нас є самопарковка, датчики 360, камери також у нас є 360. Дуже гарний стан автомобіля. Автомобільчик, як я сказав, поїде в Україну радувати свого нового власника.
Ззаді ось такий теж гарний стан, все почищено, все вимито, розетка 230, Type-C, клімат, ззаді камера заднього огляду, камера 360, електровідкривання задньої кришки багажного відділення. Також у нас по комплектації є фаркоп, можна і прицеп возити, і велосипеди. Тобто ось такий от гарний стан автомобіля. Саме ця модель, вона дає людям змогу і економити на паливі, тобто можна їздити конкретно на електродвигуну, заряджати його в Україні набагато дешевше, ніж в Європі. Набагато дешевше електричество коштує в Україні, чим у нас, наприклад, тут в Німеччині. І також цей автомобіль дає змогу дарувати емоції в їзді, тому що в гібридному режимі, якщо давати тапку в пол, то шліфує вона не по-дєцьки. Замовляйте у нас автомобілі, гарного всім дня, звертайтесь до нас, всім па-па.